Пряма, як траса Київ-Одеса. Стає, як отой дід з мему. Не викидай! Тонка душевна організація, ти должна понять всі свої ошибки. Ти извиняешься, но ти їх не поняла все. Скотина, п'ять доларів за одну полуничину. Всім привіт! Фільм «Диявол носить Прада» пропагандує нам, що Міранда Пріслі, ну, директорка журналу Подіум Vogue, що вона настільки зараза, настільки сучка, настільки прям така погана людина, що вона аж справжній диявол во плоті. Але якщо подивитись тверезо на цю історію, то стає зрозуміло, що диявол не носить Прада. Диявол носить шмотки ейч енд ем. Диявол в цьому фільмі – це друзі Енді, які не дають їй рости, а хочуть, щоб вона залишалася сірою мишкою, на фоні якої вони будуть виглядати найкращими людьми в світі. Бо от дивіться, Міранду хоч пропагандують нам як головну очку, але вона, так, вона з очка, але вона не диявол. Вона швидше жертва обставин. По фільму виходить так, що вона починала кар'єру в вісімдесяті дев'яності, коли жінка не те, що не була керівником, жінку взагалі не допускали до робочого місця. І щоб стати успішною, щоб уже на початку нульових бути головним редактором журналу, їй в цих вісімдесятих та дев'яностих прийшлось забути про work-life balance взагалі. Прийшлось бути трудоголічкою, прийшлось маскувати свої емоції. І це помітно по сцені в Парижі, коли Міранда довірилась нарешті Енді і просто почала їй плакати в жилетку, що Міранда, в Міранди є емоції, але вона їх ховає, бо інакше її не будуть слухатись. Ну, це вона так думала. І тому у неї є маска оцієї сучки, яка вже до неї прилипла. Прям диявол носить Прада! Але справжнім дияволом цієї історії виявляється хлопець Енді Нейт, який максимально презирав її оці всі бажання до росту. Я кажу іменно російське слово презирав. Тому, ну, тому що українське слово зневажав не передає всьої тої брезгливості хлопця до особистісного росту Енді. Саме любов до цього Нейта і в кінці фільму засосала Енді в болото. Давайте же проаналізуємо їх взаємовідносини. На початку фільму що каже Нейт, коли дізнається, що Енді таки взяли в модний журнал?
<laughs> Тебе що? Тебе, тебе взяли по модний, модний журнал? Тебе що? Це що, по телефону набирали? Вони що, вони що, не бачили тебе? Ти порозумієте, прям при друзях. Під'їбав її. Диви, яка ти чушка, диви, яка ти замурзяка. І от після першого робочого дня Енді така приходить, така грустна, така, мене всі вважають жирною. Той чел, той сушеф, який, якщо що, можна сказати, живе за рахунок Енді, того що оренду цієї квартири виплачує батько Енді. Тобто, по факту, він, він живе за рахунок Енді, і він, щоб підбодрить, дає їй тост з сиром гріль. Вона каже, я не буду, я його зараз викину, ти що, мене не чуєш? Він замість того, щоб якось успокоїть, стає, як отой дід з мему, не викидай! Він же вісім доларів коштує цей сир. Бере, їсть, Енді така грустна, йде спать. Тобто, замість того, щоб заспокоїти, або замість того, щоб якийсь салат навіть приготувати, ти ж сушеф, бляха-муха. Чи заказати навіть якийсь салат, просто, просто трошки якась зеленушка, якесь м'ясо і все. Ні, ти кричиш, не викидай! Тобі пофіг, що твоя друга половинка іде просто спать грустно за те, що її всі на роботі зачмирили за те, що вона, бачте лі, шостий розмір, а не четвертий. Бо навіть батько, що оплачує весь цей карнавал, він і то якось такий більш спокійніший, більш добріший, більш намагається просто зрозуміти свою доньку. Він каже, я не розумію, ти ж хотіла поступати в Гарвард на юрфак. Як це в тебе вийшло, які зміни це в тебе вийшли всередині, що ти працюєш у возі? Він просто намагався зрозуміти. І він бігав за нею туди-сюди, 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 поки вона бігала, оці задачі робила для Міранди. Тому що, ну, батько, хоч він не розуміє її мотиви, але от, бачите, це такий більш здоровий показник відносин. Він намагається хоча б її зрозуміти, намагається зрозуміти доньку. І він не прирікає тим, що він платить оренду за Енді і по факту за її типу сушефа, який він там півроку вчиться, як різать картошку, за оцього Нейта. Він їй не прирікає про це. Він взагалі майже не каже ні слова. Далі, через декілька днів після зустрічі з батьком, який, ну, намагається хоча б її зрозуміти, вона бачиться зі своїми друзями і Нейтом, які обсирають її за те, що вона з такої нормальної баби з району стала тьолочкою. І Нейт замість того, щоб заступитися, ну, типу, це твоя жінка.
Коли її обсирають, ти должен грудь надуть і захищати її. Висказать хоча б людям цим, ви що, мекнулися? Це моя жінка, що ви таке кажете? Вона офігенна, вона ух, клас. Ні, замість того він бере її обсирає, каже, ну ти і тьолка, звісно, взагалі. Оце relationship goals, звісно. І за те, що її друзі її обісрали, вона дарує кожному подарунки вартістю в дві-три оренди місячних в Нью-Йорку. Хлопцю своєму вона дарує там якийсь е, модний Сіменс, якийсь такий, як діточка бамбука. Він такий, е, що це за прикол? Подружки вона дарує лімітовану сумку Марк Джейкобса. Вона така, вау, це що, Марк Джейкобс? Боже, це так дорого! А потім обсирає її знову. І потім всі її знову обсирають. Це як подяка за те, що вона подарила такі дорогі подарки, всі її обсирають. А коли дзвонить їй Міранда, ну Енді дзвонить Міранда, то всі починають грати в собачку з оцим телефоном, не даючи Енді з'єднатися з Мірандою. І в ітогі вона майже пропускає цей дзвінок, біжить, щоб з'єднатися, а всі інші ржуть, просто тупо ржуть на фоні. А, боже, ну ти й придурочна трудоголічка. Коли на роботі у Енді сталася криза, і вона відчуває, що вже майже не вивозить, дзвонить вона своєму хахалю, каже: Нейт, я вже не вивожу, я вже звільняюсь. І яка у нього реакція? Наконец-то! Тобто замість того, щоб спитати, а що сталося, а що, а куди, а як? Він радіє, що ура, наконец-то! Потім він приносить їй три оцих полуниченьки в знак того, що ура, ти звільняєшся. А коли він дізнається, що вона не звільняється, він замість того, щоб спитати, стоп, а чого, а що тебе побудило, а куди, а що, як він такий, бляха, а чого я купляв взагалі тоді оці полуничини? Скотина, п'ять доларів за одну полуничину, нафіга я на тебе потратив оці п'ятнадцять доларів? Тобто, бачите, в нього все я, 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 я. І це далі буде тільки посилюватись. Рижа, яка Емілі Блант, вона захворіла, через що Міранді потрібна ще якась заміна оцій Емілі Блант на дуже важливий івент, до якого готувалася там більше, ніж декілька місяців. А в той же день, день народження Нейта було.
І Енді така каже: Нейт, я тут треш, я постараюсь вирватися, коли зможу. Ти мене, будь ласка, вибач, там всі діла. І от вона біжить до нього навіть ще до кінця івенту. Вона ігнорує можливість познайомитися з головним редактором New York Magazine, тобто з тою людиною, щоб отримати зв'язки, з якою вона взагалі і влаштувалася в цей, в цей подіум. Вона ігнорує цю можливість, щоб прийти до хлопця. Потім виявляється, поки вона дійшла, їх уже в кафе не було нікого. Вона пішла додому, купила якийсь мафін, свічечку, такою з днем народження тебе. Тобто, от вона вибачається. Вона вибачається, вона каже, вибач, я така дурна, мене нічого не вийшло, я не встигла, вибач. І він такий, ти не прийшла, моя тонка душевна організація цього не витримує. Ти така трудоголічка. Ти, ти, ти опіздуєш, при тому, що він сам же ж вчиться на сушефа, тобто на ту професію, ну, в якій часто трапляються якісь незаплановані переробітки. І він, тобто, сам же ж розуміє, що це таке, коли на роботі запланована переробітка, і через це твої плани з'їжджають на дві-три години. Ні. Він далі продовжив грати обіженку, проігнорував те, що вона дуже-дуже сильно вибачалася, і він такий, все, я пішов спать, я буду з тобою грати в молчанку, бо в мене тонка душевна організація, ти должна понять всі свої ошибки. Ти извиняешься, но ти їх не поняла, все. Іду свою тонку душевну організувати. Потім там знову вони щось сруться, сруться, сруться через трудоголізм Енді. І Енді каже, ну блін, я все та же сама Енді. Ну, просто в нових речах, в новому образі. А на що і Нейт відповідає, мені подобається стара Енді, в старому. Типа, я не хочу, щоб ти взагалі мінялася, я не хочу, щоб ти була впевненою, тому що вона проявляла в собі оцю нову впевненість в новому образі. А в старому вона була така затюхана чушка. Тобто він такий, я хочу, щоб ти була, вернися в образ чушки, ти мені не потрібна впевненою в собі жінкою, бо тобою тоді дуже погано маніпулювати. Тобто, бачите, от всюди в нього просовується я, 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 я головний.
Ти повинна ублажати все, що я захочу. Я головна квіточка маминої оранжереї. Мене звать Олексій Осандер Понеділок Динамо. Бо ну навіть якщо тобі не подобаються якісь такі опа, опа, різкі зміни в поведінці твого партнера, завжди є якісь більш екологічні методи, щоб це донести. Просто сісти, поговорити, сказати: я бачу в тобі зміни. І оце, отакі, отакі зміни, і я не розумію, що було мотивом цих змін, що мені робити з цими змінами. Бо взять, просто сісти і поговорити ртом. Ні. У маминих нарцисиків такого ніколи нема. Мамини нарцисики завжди кажуть: ти гівно того, що ти перестаєш вестись на мої маніпуляції. І це ще одна з маніпуляцій. Маніпуляція про провину, маніпуляція відчуттям провини. От Міранда зі своїми приказами, ну, вона хоча б чесна. Вона каже: слухайте, дівки, дуже треба йти на цей івент, бо іначе скажуть, що в нас грустне лицо, і ніхто нам денег не дасть. Так що давайте, відміняйте всі свої плани і хочете денег, пішли. Тобто, бачите, ну, тут вона хоча б, вона сучка, але вона чесна. Вона напряму заявляє: работай. Мені потрібна від тебе максимальна віддача в мінімальний срок. Бо іначе ми втратимо свою владу журнальну, і нам денег ніхто не дасть. Тебе уволять, і ти будеш работать в нещасному тележурналі. Давай, давай, работай, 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 работай. Тобто, от, якщо у маминого нарцисика він мотивує Енді почуттям провини через те, що його такого не задовільнили, і Енді не, не, не понімає, бо він не, не показує це напряму, що от я такий нарцис, яка намагається викрутити через відчуття провини, маніпуляції, то Міранда в цьому плані, в наказовому, вона більш пряма. Вона просто каже: слушайте, хочете грошей, ви должны дуже багато фігачити. Ми стільки років потратили на те, щоб стати таким самим крутим журналом. І я не дам опустити наш статус. Ви або фігачите, або звільняєтесь. Хоча б напряму. От вона завжди всім заявляла: не подобається, звільняйся. Тобто Міранда, вона пряма. От, от як дуб, як, як пень. Просто пряма, як траса Київ-Одеса. Отак.
І погнав. І апогеєм цього всього обсирання Енді це став Париж. Коли Емілі поламала ногу і не змогла туди поїхати, Міранда сказала: що? Їдеш ти? Можеш взяти когось з собою, якщо хочеш. Енді прийшла така там на виставку до своєї подруги, там розговорилася з якимось чуваком важливим, який їй там допомагав в кар'єрі. Той, случайно, цьомнув, Енді така... Е, е, м? Подруга навіть не захотіла вислухати Енді, вона одразу стала на сторону Нейта, хоч було видно, як Енді отак відклоняється від цього залицяльника. Подруга обісрала, потім обісрала, що Енді вона така тьолочка і нічого в житті не понімає, і пішла ти нахуй. Потім це все побачив, дізнався Нейт, буквально в один момент, ну там же з'явився отак по щелчку пальців. Тоже взяв її обісрав, що ти таке говно, ти така трудоголічка, тобі, ти от в Париж їдеш, а я, а я узнаю тільки, я узнаю, я узнаю, коли тобі Міранда сказала. А як, блін, Енді, що? Вміє читати думки Міранда. Як Енді може сказати раніше, ніж це їй скаже Міранда приказово? І потім він ще раз обісрав, каже, що вона говно трудоголічна, і відносини це з тим, від кого ти завжди береш трубку. Того я бажаю вам удачі вашої лесбійської любві з Мірандою. What the actually fuck is this? Коротше, взяв її обісрав, сказав, фу, ти, ти жопа залупа, ти не сіра мишка, ти мені більше не нравишся. Поїхала ця в Енді в Париж. Потім в Парижі Міранда розкрила своє обличчя справжнє, що вона от реально це така вже маска, яка прицепилася до обличчя, і це, і її неможливо відірвати. Ну, це, знаєте, як оця, як маска на липучках за тридцять гривень з Єви, що ти її зриваєш, а вона, якщо зривається, то тільки з твоїм м'ясом. От <laughs> приблизно це була така маска Міранди. І вона каже Енді: Енді, слухай, я бачу, що ти потроху становишся такою, як я. І тут Енді винесло, Енді психанула, Енді викинула телефон, і Енді звільнилась. Тим самим показавши, що вона дійсно як Міранда, що їй пофіг хто, що там скаже, навіть якщо ти сама така влиятельна жіночка взагалі в всій журналістсько-журнальній індустрії, що ти от маєш щось в собі, і ти з цим ідеш, і ти свою думку, ти свою правду несеш і готовий виборювати її. Тобто вона показала, що вона дійсно є новою Мірандою. Але й от яка Іде з тим, що вона тут має всередині, і наче росте. І виявилось так, що її потім наняли в New York Magazine як журналістку. І коли вона вже йшла з співбесіди, де її Міранда в листі дуже вихваляла, Енді випадково побачила Міранду в Нью-Йорці. Міранда така, як сучка, така, пішла драматично сіла в машину, але сидить в тій машині, либиться, дивиться на ту Енді, така, від моє ти сонечко, моя ти бубічка. І все, от, наче можна було тут би завершувати уже фільм, наче такий хеппі-енд, що Енді якби знайшла саму себе і йде виборювати саму себе, фемінізм і всякі класні штуки в суспільство. Але і тут мамкин маніпулятор все іспортив. Прийшла Енді в кафе поговорити з оцим, з мамкіною обіженкою. Вибачається перед ним, що він такий був правий, а я така погана, а ти такий хороший. Боже, як після цих слів він прям воспряв, що він такий хороший, мамкін маніпулятор, все-таки убедився, що ура, нею можна маніпулювати. І знаєте, що він не пропонує? Він не пропонує з'їхатися з ним і поїхати в Бостон, бо йому в Бостон запропонували роботу. А Бостон – це три-чотири години від Нью-Йорка, тобто їй потрібно звільнятися з тої роботи, на яку вона тільки що влаштувалась з журналісткою. І вона погоджується заради оцього нарциса кинуть нову роботу, яка прям от її. Клас. Мораль? А моралі <laughs> нема у цього Нейта, це якийсь треш. А справжня мораль. Не ведіться на нарцисів, навіть якщо їх дуже романтизують в фільмах і всяких там, знаєте, бла-бла-бла терапіях. Не ведіться на мамкиних нарцисів. Їм же ж тільки в радість вами маніпулювати. Якщо ви відчуваєте, що от, о, ви хочете своє життя якось в одну, а людина і, і так, щоб було комфортно тій людині, а не вам. Перегляньте відносини з цією людиною, щоб залишатися вірними собі, як Енді наче як залишалася, коли вже устраювалась на цю нову роботу. Тобто залишайтеся з собою, гніть свою лінію і не ведіться на мамкиних маніпуляторів. А які би вам ще класичні кіношки нульових, десятих було би цікаво побачити в такому огляді?
Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я чекатиму дуже ваших пропозицій, чекатиму лайків, <laughs> чекатиму підписок, бо це допоможе пробустити оцей ролик, щоб інші люди зі схожими інтересами змогли побачити його і насолодитись отаким от довгеньким, довгеньким оглядом. Пока!